Минулого тижня прийняли головний фінансовий документ району на 2015 рік. Бродівська районна рада після годинного обговорення у сесійній залі, а до цього опрацювань у депутатських комісіях, затвердила бюджет району на 2015 рік. Як завжди, не вистачає коштів на усі потреби бюджетних установ. Але уже під час остаточного голосування депутати одноголоссям додали до запланованого бюджету більше мільйона гривень. Та паски все ж доведеться затягнути. Кому тугіше, цікавилася Наталія Кутняк.
У День Соборності України депутати Бродівської районної ради зібралися на пленарне засідання, щоб обговорити і прийняти головний фінансовий документ цього року – районний бюджет Бродівського району на 2015 рік. Найбільше бюджетної сесії чекають працівники бюджетної сфери, адже рішення депутатів є підставою для фінансування зарплат та інших видатків бюджетних установ і організацій. 22 січня Бродівщина отримала районний бюджет. Згідно з рішенням, визначена дохідна та відповідно видаткова частини бюджету у сумі понад 256 мільйонів гривень. Треба зазначити, що попередньо статті доходів і видатків були детально опрацьовані у всіх комісіях районної ради. Внаслідок цього розроблений районний бюджет було дещо змінено в сторону збільшення. Як завжди, чутливі сфери фінансування – освіта, культура і медицина.
Дані пропозиції, які вносяться до бюджету, і були доведені до кожного керівника бюджетної установи. Голови адміністрації були проведені наради з керівниками, головними бухгалтерами і економічними службами бюджетних установ кожної галузі, і було погоджено, що кожна галузь скорочує свої видатки на 5%, і ці видатки ми спрямовуємо на підвезення учнів і на галузь охорони здоров'я. Таких додаткових видатків було вишукано 1 400 000 гривень, 780 тисяч спрямовано додатково на галузь охорони здоров'я і на підвезення учнів.
Оскільки бюджет приймали у третій декаді січня, фінансування бюджетників у перший місяць року проводиться за відповідними розрахунками 1/12 частини коштів минулого року. По-старому до 26 січня сплачуються і податки. Але так не може тривати довго.
В минулому році таких виплат, таких трансфертів, як медична і освітня субвенція, не було. І сьогодні ми фінансуємо по 1/12 частині минулорічних видатків. Якщо бюджет не буде затверджений,
Шановні депутати, ну ви ж не слухаєте.
то ми не зможемо фінансувати таких видатків, які зараз в даний час будуть фінансуватися за рахунок медичної і освітньої субвенції. В районному бюджеті передбачено нові види видатків, такі як субвенції на дошкільні установи і на клуби.
Ми на комісії, я Оксані Василівні говорив, за такий бюджет голосувати то є злочин.
Але бо наших людей всіх кидають. Правильно тут і Ярослав Васильович піднімав, і Мар'ян піднімав. Ми бідні чого? Бо бідні ми ж маємо і нафтопровід дружбу. Якщо вони переводять, перекидають ці гроші, ми б жили, правильно, і свої села би забезпечували би повністю. Але того нема. Ми зараз доведені до того, просто до того факту, що поставлені маємо то, що маємо. І від нас мало зараз що залежить. Прийняти цей бюджет треба. Знаєте, що мене спонукало до того? Я говорив, прийшов учасник війни там, де бойові дії йдуть. Він каже, я в Бога не вірив, я почав Євангеліє, він командир взводу. Я читаю, і за мною всі читають. І одна просьба, то, що при спілкуванні з ним було, каже, перестаньте шукати один в одному той негатив, робіть щось.
Запросили до слова і головного податківця району, котрому разом із суб'єктами господарювання виконувати дохідну частину бюджету.
Запитайте мене, скільки я вбачаю дохідну частину бюджетів Бродівського бюджетів, я назвав, що таке бюджет, Бродівського району на 2015 рік. Скажу вам, я прогнозую 53-56 мільйонів. Є ріст, є. Нормально, нормально. Наш район порівняно з іншими, го-го-го.
Після детального обговорення депутати підтримали запропонований проект рішення та проголосували за доповнення. Найбільш активні учасники обговорення вважають, що бюджет міг би бути кращим.
Бюджет розвитку дуже мінімальний, практично нульовий, а заклади освіти не можуть функціонувати без утримання і бо дуже багато закладів освіти, і дахи протікають, і системи опалення не в якісному стані, і енергозбереження не забезпечується, тому що вікна, двері і так далі дуже в незадовільному стані. Все це спричинює певні трудності для роботи для галузі освіти. І якщо порахувати, то не вистачає в нас і в повному об'ємі на заробітну плату, не вистачає, не передбачені кошти на харчування учнів, не передбачені кошти на фінансування підвезення учнів до шкіл району. Ну, але враховуючи те, що зміни і пропозиції були, які я вносив на сесії, враховані, і що бюджет буде уточнюватися найближчим часом Верховною Радою, буде розглядатися, надія є і на місцевому рівні, будемо приймати більш раціональні і правильні рішення тоді.
Обговорювали і ситуацію з місцевими радами. Сільські голови майже повним складом прийшли на бюджетну сесію районної ради, адже з наступного тижня прийматимуть свої бюджети.
Кожна сільська рада повинна виживати цього року, як то кажучи, з своїх надходжень. Ми передбачали вже, переглянули свій бюджет Підгорецької сільської ради, ну і думаю, нам не дуже буде важко вижити, але є такі сільські ради, яким важко вижити, бо від нас те, що нам поступало на протязі року, кожного місяця цього року від нас забрали, все йде в державний бюджет, в районний бюджет. Ну, наприклад, сьогодні затвердили на сесії, то для сільської Підгорецької сільської ради дуже добре, тому що затвердили технічну документацію нашого цегельного заводу, то є Підгір'я, ПП Підгір'я, де буде 76 тисяч поступати в наш бюджет. Ну і на території нашого села є заправка.
Жваво обговорювали учасники засідання питання видатків на утримання районної ради, які теж є складовими районного бюджету, інформувала голова Ольга Шайдуліна. Одне з важливих для життєдіяльності району – затвердження списку народних засідателів суду. Ближче до обіду депутатів доводиться буквально втримувати на місцях та просити розглянути ще декілька питань порядку денного, адже давно у минулому вибори, коли обранці обіцяли плідно працювати задля громади. У числі останніх розглянутих питань – звіти керівників двох комунальних підприємств районної ради – Бродівського ринку та стадіону «Ювілейний». Халілю Шайдуліну довелося відповідати на численні запитання про утримання головної спортивної споруди району та диференційований підхід до представників різних видів спорту. Решту запланованих питань, зокрема про дороги, депутати розглянуть на наступному засіданні 31-ї сесії, у роботі якої оголосили перерву.